Мене заманив Будівельник тим, що я вже грала в цьому клубі. Він завжди славився тим, що тут заботяться про гравців так, як ніхто інший. Тут велика перспектива, хороший тренер, хороші гравці. Також я просто скучила за Україною. І це не порівняти з тим, де я грала в Греції, там за кордоном. Сам чемпіонат Греції, другий дивізіон, він був хороший, щоб напрацювати на статистику. Але там була і була команда з дуже-дуже молодими гравцями. І ми домовились з клубом, що ми будемо вести перемовини, але як тільки я дізналася, що Будівельник буде в цьому сезоні, я просто не роздумуючи вже звернулася і зв'язалася з ними, і вони зі мною. Ми почали спілкуватися і домовились так. Звісно, важко, тому що Будівельник, як я і кажу, вони дуже розраховують на чемпіонство в цьому сезоні, і у нас підготовка просто на вищому рівні. Спочатку фізика, потім тактика, техніка, все це по ходу дій. Після літа, звичайно, нам тяжко, це початкові збори, перший місяць зазвичай оснований на фізику, тому так, тяжко, але ми входимо в свій ритм. Особливо я не можу сказати, що якось налаштуються, тому що для мене кожна гра, я маю налаштовуватись, неважливо, хто суперник, тому що е, я маю показувати свою гру і вже налаштовуватись на свій хороший результат і задля Будівельника, щоб ми виграли. Е, звісно, вимальовуються лідери, у нас є молодь, у нас є старші, більш з опитом, досвідом гравці, тому будемо по ходу дій дивитися вже в грі. Зараз у нас більше фізика, і ми потроху вже починаємо напрацьовувати тактику, відчувати один одного і будемо бачити, що скаже тренер, і ми будемо слухати в основному тренера. Той матч був просто, я не знаю, як матч зірок. Всі українці, майже всі були на майданчику. Тобто ми на той час досягли такого рівня, саме чемпіонату жіночого баскетболу, що в нас і приїжджали і гравці з Америки, і наші гравці, які зараз роз'їжджали за кордон. Тобто це було просто на найвищому рівні, і ми зараз хочемо добитися такого ж самого рівня і так само працювати. От. На мене особисто важче грати в команді, де багато лідерів, тому що ти в команді ти маєш грати і командно, і особисто для себе. Тому це завжди важко, і це вже йде змагання не тільки на самих змаганнях на іграх, а й вже під час тренувального процесу. Тому для мене і краще і для себе, бо я працюю з хорошими гравцями цілий сезон, тому для мене краще вже працювати з лідерами і вже дивитися на майданчику, як там складається. Я не можу недооцінювати інших суперників. Це жіночий баскетбол, ми маємо налаштовуватись в кожну гру на максимум. Якщо ми можемо виграти сто очків, маємо вигравати сто очків, незалежно проти кого ми граємо. В цій команді ми всі різносторонні, тобто будемо дивитися по ходу дій, як скаже тренер, вже там будемо бачити. Один, два, три, ми всі замінюємо один одному, так?
Е, В нього стиль роботи дуже професійний. Е, Він розподіляє е, поза майданчиком е, спілкування і на майданчику. Тобто, якщо це тренувальний процес, ми маємо його е, слухатись до останнього. Він не любить, е, щоб хтось не звертав ні на що уваги. Він виставив свої чіткі правила, і ми цього дотримуємось. Ми його слухаємо. І ще, е, чесно кажучи, мало часу пройшло з того, що я можу сказати. Я хочу подивитися в грі, щоб він зрозумів мене, я зрозуміла його вже під час гри. Тому можу це сказати більш детальніше пізніше. Но зараз мені все подобається. А ще мені дуже класно тренуватися в цьому залі, тому що подивіться на це просто красу, це просто шикарно. Постійно заходити в зал і перше діло бачити цю вивіску будівельника на всю спортивну залу. Тому мені вау, one love!